Металева трубка, інструменти, рюкзак, в якому знаходяться інструменти вище зазначені. Може, все в рюкзаке лежать. Бачимо сумочку. Всередині багажника даного автомобіля металопровідникова продукція, а саме дроти мідні. Також так, знаряддя буде вилучатися. Здорові. Воно вже по фотці. Так, будуть підпис вилучені сразу. Фонарик тоже хороший.
Ну, буває таке, що домофонні двері, ну, не дуже закриті, її дергаєш, вона відкривається. От якщо відкрита, я подимався, дивився вже ліфтерку, замок дивився, задивлявся, брав монтировку, просто зривав замок. Заходив і вже цю саму катушку викручував викруткою вже, ну і витягував. Ну, потім клав в сумку і виходив вже з парадного.
У ході реалізації оперативної інформації працівники відділу поліції номер 1 Святошинського управління поліції разом з працівниками оперативно-пошукового сектору затримали чоловіка, який спеціалізувався на викраденні ліфтового обладнання. Раніше судимого 34-річного киянина затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Правоохоронці встановили, що зловмисник здійснював крадіжку ліфтового обладнання у різних районах столиці. До під'їздів багатоповерхівок чоловік потрапляв переважно, коли вимикали світло, а демонтоване ліфтове обладнання виносив у сумці однієї із служб доставки, аби не викликати підозри у місцевих мешканців. Аби викрити зловмисника, правоохоронці залучили до розслідування аналітиків сектору кримінального аналізу, які разом з ними переглянули більше сотні відеозаписів з камер спостереження, які зафіксували зловмисника, а також автомобіль, на якому він пересувався. Чоловіка затримали безпосередньо перед здачею викраденого майна до пункту металобрухту в Оболонському районі. Правоохоронці встановили, що чоловік причетний до більше ніж 40 епізодів викрадення ліфтового обладнання у нашому районі. Також у нас є всі підстави вважати, що чоловік причетний до серії крадіжок в інших районах столиці. У автомобілі слідчі провели невідкладний обшук, в ході якого виявили сумку кур'єрської доставки, також ключі магнітні до домофонів, обладнання для відкриття дверей та демонтажу ліфтових катушок, а також безпосередньо ліфтові катушки та їх складові. Також правоохоронці вилучили вже готові Мідні дроти, які чоловік хотів здати до пункту прийому металобрухту. За місцем проживання фігуранта правоохоронці провели обшук, в ході якого вилучили одяг, у якому він був одягнений під час вчинення злочинів. За погодженням із Святошинською окружною прокуратурою фігуранту повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі.